Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про карму. Що таке карма, я так маю надію, що всі ж розуміють. Це той шлях, яким ми з вами крокуємо. Ті рішення, які ми приймаємо, ті зміни, які ми робимо в своєму житті, якщо нам щось не подобається, або навпаки, якщо нам сподобалася якась, ну, там, дія однієї людини чи іншої, чи взагалі своя власна дія. Тож карма – це те, що є в кожної людини, це те, з чим ми народжуємося, те, що ми відтворюємо, ускладнюємо, полегшуємо за, за все наше життя. Те, чого в одних випадках не оминути, а в інших випадках ми можемо коригувати. Тож давайте побачимо взагалі-то за останній час, що сталося з вашою кармою і яка вона у вас зараз. Може, вам щось треба змінити, може, на щось треба звернути увагу, і ви можете переінакшити щось злегка, але зможете. Давайте дивитись. О, і Аліса прибігла, як же ж без неї. Так, Аліса, тихенько, не заважаючи. Так, дивіться. Хочу почати все ж таки з особистого життя. І так, я зараз, якщо хочеш, залишайся, щоб воно тобі ані хвоста, ані, ані брів, ані вусей твоїх не підпалило. Так, дивіться, карма по грошах. Це зараз показана ситуація внутрішня, сімейна, вона б'є чоловіка за, за, зараз скажу. Аліса, куди це ти лізеш? Іди сюди. Дивіться, якась ситуація, яку він свого часу, зараз хвилиночку, він втрати наніс комусь з вас. Це може бути людина з вашої родини, родич, наприклад, чоловік ваш, може бути і сином, і, ну, будь-ким з родини. Людина, яка, дивіться як, Він як хитрий лис вчинив свого часу. А от тепер він має клопіт з того. І дивіться, втрати одна за одною йдуть. Дві великі, ну, кому великі, кому не дуже, але значні, помітні втрати. Давайте отак скажу. Бо у кожного про розмір свої думки. І дивіться, від нього відвернулись. Мені показано, що моло, ну, молода, молода, ну, може дитина, може молодший, там, молодша людина, ну, там, сестра, там, брат, от молодша за нього, значно молодша людина. Відвернулась жінка якась, але це, знаєте, це от родові коріння тягнуться від цієї жінки до цього чоловіка. Це може бути, ну, наприклад, сестра, або для когось там тітка, навіть про матір так може бути. Знаєте, коли образа якась, яка от час пройшов, а вона не забувається. Може бути і дружина, насправді, воно і так. Тож він е, погіршав, значно погіршав свою карму. І е, ті вчинки, які він робив, їх можна виправляти. Але ж ну, тут значно ліпші вчинки повинні бути, ніж те, що він колись зробив. І ну, це треба розуміти, це треба мати бажання змінити. Бо е, людина талановита взагалі-то, і якби він захотів, він би міг все так зробити, що і простили б навіть. Хоча ми ж з вами знаємо, бувають е, в, ну, в сім'ї такі образи, що люди іноді кажуть, що я ніколи тебе не прощу. Але якби він захотів, він би зміг би оце прощення для себе мати. Далі дивлюсь. Ось тут плітками погіршують собі карму дівчатка якісь. Ну, як дівчатка? Дівчатка дорослі вже. Але тут, тут, знаєте, от плітки за близьке оточення. І плітки такі, що особливо, знаєте, якими погіршують. Як коли людина каже, ти ж тільки мовчи, ти ж тільки нікому не кажи, але ж, ну як же ж не скажеш подрузі або, наприклад, сестричці своїй, або там матусі своїй. Отут таке, коли не тримається <laughs> язик за зубами, і коли якась дуже таємнича інформація е, ну, вилітає з рота. Далі дивлюсь, що тут ще про вашу карму нам покажуть. Отут показана ситуація для жінки, вже така доросла жінка, є у неї Два. Ой, тут багато питань. Тут, ну, три, ті, що бачу, такі вони помітні одразу. Три питання. Немає, не бачу я, щоб хтось допомагав у вирішенні цих питань, але ж це тільки ваше. Тут і не чекайте ні від, ні від кого допомоги, тут якась, ну, як то кажуть, якась відпрацьовка ваша. Вам самотужки треба е, вирішувати ці питання. Е, дивіться, мені показана людина, ну, така, знаєте, ну, доволі доросла, і людина, ну, так, не худенька, давайте так казати. І м, коротка, здається, коротка стрижка. І, знаєте, волосся або каштанове, або таке, ну, руде, може. Ну, так, так якось воно мені червоним відблискує. Так. Ще один чоловік мені показаний. І ось тут, дивіться, і жінка показана. Тут, дивіться, притягнулись кармічні один до одного. Ну, дві людини, які от ви десь в минулому житті ви стикались. І дивіться, як тут більше оця ситуація, вона цінна для жінки більше. Бо е, може відчувати себе, от знаєте, от як бачить цього чоловіка, хочеться плакати, а не розуміє чому. В минулому житті це, як знаєте, подружжя було, і вона втратила цього чоловіка. Тут людина померла раніше, значно раніше за неї. І це, як знаєте, як пам'ять з минулого, коли людина відчуває щось, от коли страхи за цю людину, але в цьому житті воно, воно якось інакше в нього. Тут і він якось теж, знаєте, от як відчуває спорідненість душ. Серце таке світле таке, знаєте, от як бачить її, воно у нього як світліше на серці. Люди, які, ну, можуть, не обов'язково, що ви в цьому житті можете стати чоловіком та дружиною, але ви можете дружити між собою. У вас можуть бути дуже такі приязні стосунки. Тут є літери, я назву літери У, В, С, зараз, С, Угу. І оця ситуація жінці дана для того, щоб вона відпустила той біль. Вам так боляче було в минулому житті, ви, ви навіть помирали з болем внутрішнім. От в цьому житті вам треба навчитись відпускати оцю людину. Ви, ну, от знаєте, як ви як притягнули цього чоловіка до себе, ви не можете той біль відпустити, він у вас живе, ви з ним народились, а вам треба його відпустити. Так, ось тут показана мені жінка. Так, дивіться, про що тут ваша карма. Ви не бачите, от дивіться, як показано, ви бачите все так, як ви хочете бачити, але не бачите правди. Це стосується, ну, за вашою спиною там багато людей. Люди, до яких ви, це не люди до вас притягуються, а ви якось самі по собі шукаєте цих людей. І, ну, як це може бути? Наприклад, ви там десь, ну, десь ви влаштувались на роботу, ви заходите в новий колектив. Ви не поспішаєте розібратись, наприклад, витратити рік на те, щоб розібратись, поспостерігати цих людей, наприклад. Зрозуміти для себе, що, що за люди перед вами, з ким ви в одному оточенні. Ви поспішаєте вже в перший, ну, скажімо, тиждень вже якісь висновки робити по цих людях, а вони у вас неправдиві виходять. Ну, не, не, в, не в усіх сто відсотках, але багато таких за вашою спиною людей, яких ви розсудили взагалі неправдиво. Ви так і не дізнались, що то за людина, але ж ви поспішили собі щось там сказати, що а оце погана людина, там, а оце дурна людина, а оце там, наприклад, легковажна людина. От, оцим ви ускладнюєте свою карму. У вас як, як відбирають зір, бо ви їм не користуєтесь так, як слід.
Ось так показано. Так, ну, тобто тут не поспішайте судити, ви не знаєте людину, ви не знаєте, ну, як людина живе життя, чим е, коригується людина в тих чи в інакших випадках. Тобто ви просто поспішаєте своє, ну, як скажімо, клеймо ставити на людину, а так, ну, по кармі так не можна. Далі дивлюсь, що тут ще? Ну, тут, тут хтось дуже сваритись любить. То тут показано, що вас люди... Так, давайте так, філіжанка загальна, я не знаю, от зараз я, не, я знаю, що не подобається такі речі слухати, але я ніколи не, ну, мені не важливо, подобається людям чи ні. Мені треба просто озвучити інформацію, а там вже на ваш розсуд. Не подобається, то не приходьте на мій канал, це ж дуже просто насправді. Тож, дивіться, показана мені людина, не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, і так, і так, трошки повертаю, ніби чоловік, в інший бік, ніби жінка. Тож і для чоловіків, і для жінок ця інформація йде. Дивіться, ваші сварки проти вас діють. Вам здається, що ви наводите так лад круг себе, але ні, ви просто від себе відвертаєте людей. Ви будь-яку ситуацію могли б спокійніше з людьми обговорювати. І, знаєте, бувають ситуації, коли ви потребуєте, ну, скажімо, допомоги від людей, але ж вони не хочуть вам допомагати. Вони вас просто не люблять. Ви собі таку славу вже відробили, відпрацювали, і вони просто від вас відвертаються, тому що, ну, ну просто ви така людина. Комусь, я знаю, що неприємні речі кажу, але це філіжанка про карму. Це вже не може бути легко. Бо карма – це така штука, що, знаєте, ми ж всі собі здаємось класними, добрими, гарними людьми, але кавова гуща, вона ні до кого не прихильна, вона нікого не любить, але і не ненавидить. Це просто от, ну, хочете знати, то слухайте. Оце так. Тож, якщо не любите слухати правду, то просто вимикайте і все. Далі. Ось тут мені показана людина, теж не можу сказати, чоловік чи жінка, але ось тут ваше дружнє ставлення до людей, з якими ви або працюєте, або десь ви спілкуєтесь. От знаєте, це не ваша родина. Це не люди, з якими ви ем, в одній оселі живете, ви десь з ними бачитесь, ви десь ходите, ви, там, де ви реалізуєтесь, отак, там, де ви виходите за межі вашої оселі. Дружнє ставлення, допомога до людей, вміння ем, почути людину і вміння відреагувати на потреби людини дуже поліпшує вашу карму. Щось там відкидається з минулого. Якісь, е, з минулого, але цього життя. Не з минулого життя, а от як ви живете. Бо ви встигли і важкі моменти напрацювати в своєму житті, а от зараз ви їх відробляєте, ви відходите від складних моментів. Так, далі. Ось тут мені показаний чоловік, який вміє ставити складні питання, але ж так само він вміє їх вирішувати. Але дивіться, чим він собі ускладнює життя, ну, тобто і карму теж, він як залежний вже від цього. Це, знаєте, як те, без чого він взагалі вже не може жити. Він навіть, ну, таким якимось альтруїзмом вже займається. От коли в нього нема якихось складних питань для вирішення, він починає нав'язувати свою допомогу людям круг нього. Нав'язувати теж це не гарно, це не добре. Якщо вас просять, зголошуйтесь, допомагайте, якщо ви розумієте, що людина сама не впорається. Але ж нав'язувати це взагалі те, за що можуть наказувати, бо ви порушуєте баланс. В людині, жодній людині не даються жодні е, якісь складнощі або приємні якісь моменти в житті просто так. Все, що людина проживає в своєму житті, вона геть усе заслужила від початку до кінця. І людині завжди дається можливість ем, з будь-якої складної ситуації вийти самотужки. Завжди є рішення, завжди дається можливість ем, відпрацювати якнайкраще, зробити собі якнайкраще. І коли людина нав'язує свою допомогу комусь, то це насправді недобре і для людини, якій нав'язана допомога, якщо вона її сприймає, і для людини, яка робить цю допомогу. Бо порушується баланс, порушується е, можливість людини Напрацювати свій досвід. Ну, без досвіду людина знов потрапить в таку ситуацію. Але ж вона, а якщо вас не буде поряд, то людина не зможе е, самотужки подолати, бо в неї нема вже такого досвіду, вона ж його не напрацювала. Далі дивимось. Ну, ось тут мені показаний чоловік, і не один. Люди, які не вміють, панікери, отак давайте будемо казати. Люди, які не вміють вчасно сказати собі так, стоп. А чого ти реагуєш на такі речі? А чого ти не задаєш собі питання чи людині питання? Тобто будь-яка складна ситуація людину відправляє одразу в паніку. Не в те, щоб собі там, ну, зробити там вдих-видих і сказати собі так, стоп, поміркуй, що це, для чого це, чому з тобою таке сталося. Людина просто впадає в паніку і цією панікою заражає всіх круг себе. От є така в людини, ну, може, це і не дуже такий талант, але для цієї людини це талант, бо вміло то робить. І, ну, це, цим ускладнює і собі життя, і людям круг себе. Не підтримку дає людям, а ускладнення. Так, що тут? сімдесят два – це або рочків від народження, або це рік народження людини. Ось тут е, вибілюється карма. Е, щось пов'язане з чоловіками, з двома. І дві якісь дуже гарні, ну, як, знаєте, прояснення по ситуаціях. І навіть новий шлях, дуже світлий шлях для людини малюється. Дуже такий, знаєте, от коли значно легше себе буде, значно впевненіше себе людина буде почувати. Тут гарно. Так, давайте, може, тут ще щось побачимо. Якщо будуть повтори, я, звісно, не буду так забирати ваш час, я просто скажу, що це ми вже з вами роздивились і почули ви. Ось тут чоловік, який допомагає жінці, який, знаєте, от якось він дуже добре ставиться до неї, він якось, тут навіть якісь, ну такі, може, маленькі, але ж сюрпризи якісь, якісь як даруночки їй приносить, от просто як поліпшує людині настрій. Він так собі поліпшує карму, він от просто, знаєте, від людини Якесь таке, як, як туман якийсь відходить. У нього буде прояснюватись у справах, у якихось, ну, якихось його там прагненнях по життю, де він що робить. Тут навіть пара може бути, але не швидко якось. Тут люди так поступово, дуже поступово починають спілкуватись, якось зближуватись, і якось вони так можуть дійсно от зійтись, бо тут багато спільного у людей. Навіть зовнішньо, так, знаєте, от трошки схоже. Для когось тут є й таке, що якщо брат і сестра, то саме допомога сестрі от, йому дуже поліпшить карму. Так, далі дивлюсь. Знов мені просто показують сварками люди собі дуже так погіршують карму, бо не вміють стримати язика свого. Бо таке говорять, що не варто було б, не варто. Так, і ось тут, дивіться, трикутник чийсь мені показаний, то це от, ті, хто обманюють, вони тільки погіршують собі карму. Це не на краще людям. Така чорнота йде, така дуже. Так. Ні, повтори я не буду вже озвучувати. Ну, почули ж, я ж думаю, що всім все зрозуміло. На цьому закриваю філіжаночку. Філіжанка тільки загальна. Вся інформація, яку ви почули, вона вам тільки підказка, вона не ваша особиста, вона для когось з вас і ще для когось. Тож не лякайтесь, не ображайтесь, нікого не хотіла образити, насправді це просто, це просто кавова гуща з її підказками. Ви їх або приймаєте, або просто вимикаєте і все. Тож всім вам гарного дня, гарних подій вам в житті, гарних змін у вашій кармі. І хай те, що вам треба відпрацювати, хай воно для вас не буде аж занадто складним. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.